Авторськими композиціями та класичними всесвітньо відомими творами у виконанні бандуриста-віртуоза, винахідника сучасних прийомів гри на бандурі Георгія Матвіїва напередодні мали змогу насолодитися шанувальники у приміщенні Нововолинської школи мистецтв. Соліст ансамблю «Чайка», лауреат багатьох міжнародних академічних та джазових конкурсів, композитор і викладач Одеської національної академії імені Нежданової із радістю відгукнувся на пропозицію відвідати невеличке західноукраїнське місто. Бандурист об'їздив майже всі обласні центри України, багато гастролює за кордоном. Проте від можливості поділитися своєю любов'ю до музики, досвідом, а тим паче навчити юних виконавців чогось нового не відмовляється.
Я помітив, що хто чує мою музику, от хто, наприклад, вчився в музичній школі, вони, ну, на бандурі, вони після цього хочуть до музичного училища поступити. Хто взагалі на бандурі не грав, вони кажуть, я хочу грати на бандурі. Хто там в училищі вчився, вони після мого концерту вони хочуть до консерваторії вступати. Тобто, ну, так само, коли я був студентом училища, я побував, це був десь дві тисячі перший рік, чи другий, я не пам'ятаю, я вперше побував на концерті, на виступі в Одесі народного артиста України Романа Гриньківа. І коли я почув його виступ, я тоді так загорівся, я захотів продовжити свою. Тобто це такий, знаєте, нескінченний процес. Можливо, от хтось з них там через там, п'ятнадцять років буде виступати, і вони когось надихнуть. Це так воно і, і відбувається.
Георгій Матвіїв каже, бандура знайшла його випадково. А тепер у доробку вже три музичних диски, дві збірки авторських творів, якими послуговуються викладачі, професійні бандуристи і любителі, і навіть кліп на композицію.
Такий мій подарунок бандуристам, тому що я в основному свої твори до видання цих збірок я грав сам, і дуже багато бандуристів дуже довго просили мене, щоб я видав, видав, видав. І нарешті я це зробив, і от вже друга збірка, вони вже це успішно грають на конкурсах, на екзаменах, на концертах грають мою музику, і навіть в Канаді бандуристи також грають. Ну, тобто, три диски вийшло у мене. От, з моєю музикою для бандури соло, для бандури з іншими інструментами.
Бандура – перший його інструмент, який довелося взяти до рук. І з ним Георгій Матвіїв нерозлучний уже дванадцять років. Проте досі не змінив його на якийсь особливий. Приголомшливі за майстерністю виконання і оригінальністю композиції грає на звичайнісінькій багатострунці. Дітям, що навчаються у Нововолинській школі мистецтв, проводить майстер-клас і демонструє новітні прийоми гри, які винайшов сам у процесі навчання. Каже, найкращий спосіб зацікавити дітей – це дати можливість послухати, проникнутися музикою. І місцевим вихованцям музичної школи направду цікаво. Хтось просто заслуховується в мелодії, дехто вже мріє про кар'єру зірки-бандуриста.
Було дуже цікаво послухати, багато чого для себе взнала.
Е, запам'ятала чогось нове. Мене щось так зацікавило бандура, мене на неї як так захотілося попробувати, цікаво.
І дуже цікаво була розповідь, і дуже цікаво послухати взагалі. Оригінальний. І от е, всякими рухами, ну, е, виконанням дуже так. І розмова, ну, якби пояснення його цікаво, захоплює. Е, Там зразу можна і співати, якби вокалом займатися, і е, грати. Я дуже, ну, люблю співати, якби співаю і граю. Мені, ну, дуже підходить бандура.
Після усіх розповідей, навчань і настанов бандурист дає свій сольний концерт. Кожну композицію виконує із неабияким смаком та задоволенням. Займатися музикою останнім часом для нього є настільки природнім, що навіть про це не задумується. Людина ж не думає про те, як вона дихає. Просто дихає і все тут.